Всім доброго дня! Хочу показати, чим сьогодні займаюся. Поставила кашку, зварю пшеничну, вариться. Також в духовці запікається качка. Ось велика. Це будемо сьогодні складати посилку нашим хлопчикам, нашим орлам на передову. Також ось буду випікати пиріжки, рулети, булочки, плюшки з маком, можливо, ще сиром. Покажу. Вже один пиріг готовий, Віталіна вже спекла, зараз покажу який. Ось такий Віталіна спекла тертий пиріг із моїм повидлом, яким я варила недавно, яблучним. Ось такі колосочки. Далі покажу, що будемо пакувати. Це ще не все буде. Що вийде, покажу. І так, процес пішов. Один противень вже наліпила плюшок. Ще буде на один невеличкий. Ставимо в духовку. Так. Духовка у мене вже гріється. На 180 градусів. Так, хай печеться. А ще один противень маленький вийшов. Ось така красота вже вийшла. Ще тісто підходить на булочки, не на булочки, на рулети з маком. Три рулетики скрутила. Ці вже готові. Ой. Рулети з маком.
І так, все вже попекла. Ось вийшли такі рулетики з маком. Тут три. Це плюшки. Одні, другі плюшки. Ось ще три рулети з маком і пиріжечки з творогом. Завтра поїдуть до наших захисників, будуть смакувати з чаєм. Ось така красота вийшла. І ще тертий пиріг. Я вам показувала. Ось. Смачні, покажу ще в розрізі вам. Хочу показати, що вчора напекла нашим хлопчикам. Пиріжки з творогом раз, плюшки два, плюшки три, тертий пиріг Віталіївна спекла чотири. Ось такі рулети з маком. Один розрізала показати. Ось такі рулети вийшли. Ось така красота поїде до наших соколиків. Хай смакують. Їм хочеться домашнього. Пахне, дуже пахне випічка. І смачна. Так, спішу. Це впакувала, чи встигну показати, чи ні. Тут м'ясо, капуста. Ти яйця несеш. Всім привіт.
А, ти не любиш це? Приветики, приветики.
Так, покажемо.
Да не надо, бо тому що там холод.
Дивіться, м'ясо, фарш, запечена утка, почеревина і сире. Все, спакували. Так, яйця. Зараз принесу коробку на яйця. Спакуємо огірки, капуста. Так, пакуємо. Ще перець побіжу нарву. Так, біжу по перець, спішу. Ой, роса страшна. Ще перцю нарву. Хай хлопці їдять. Так. Так. Перчик. Зараз нарву, тоді покажу, який. Бо спішу. На одній грядці обірвалась тільки, зараз біжу на іншу. Так. Так, один тут щось мало. Нічого, хватить.
Так, зараз обірву, потім включусь. Дорвалась другої грядки, хватить. Тому що дуже багато чого складаємо. Сестра привезла свіже м'ясо заморожене, сало солоне, свіже. Рульки попекла, ну вона вже повматувала, термосумку поскладала, тож виймати не будемо показувати. Ви бачили, сумка дуже велика. Ох, спішу. Так. Поки що все. Можливо, ще щось вдасться зняти, ще яйця треба впакувати. Так, все, біжу. І так, відправляємо 4 посилочки. Одна, друга, третя, четверта. 4 посилочки. Посилочку відправили нашим захисникам. Яблучок з сестрою начистили на повидло. І майже зварилося. Баночок я вже намила раніше. Це молочко на кефір стоїть. Ну, цей раз варила, варю, вірніше, не в каструлі, а в мисці, то в каструлі краще розварюється, кусочків не було взагалі, а тут трішки є кусочки. Ну, не страшно, воно на випічці не відчуватиметься. Ще хай повариться і в баночки. Побачимо, скільки з цієї порції вийшло. Цей раз варю в мисці здоровій. Здорова, велика, широка миска. Була згорією начищена. Кришки в мене такої нема, щоб накрито воно. Я ж кажу, воно зварилося, але кусочки є. Або, може, я більшими порізала, бо спішила. Поки сестра була, то мені допомогла почистити, а я вже спішила, то порізала кусочками, які получилися, той раз тоншими порізала. Да й в каструлі у нас кришка накрита, то воно пропарилося, гарно розварилося. А це, ну, я його не буду збивати. Буде кусочками, нічого страшного. Все одно добре буде. Побачимо, скільки вийде. Ось баночок намила. І тут ще баночки є. Ну, скільки вийде, покажу тоді. Повидло закрила. Вийшло 14 баночок півлітрових. Так же ж. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, да, 14 баночок получилося. Цей раз менше. 15-та не повна, ну я її пускати не буду, погріб зиму з чаєм. Ось таке повидло. Все. Буду завершувати відео. Всім бажаю мирного неба, спокійного неба. До зустрічі. Бувайте!